Величезний привітик Сінсеї. Та-да-дам! Заходимо. Маленький Сінсей, невеликий, але ви тільки погляньте, вже щось є класне, я бачу. Ну і музика класно лупить, то капець. Зараз мені все запишеться, треба без перестанку розмовляти. Ой, є нові класні якісь сумочки. Так, зараз я подивлюся, ви тільки погляньте. Такий приглушений бордовий колір до шоколадного. Ось така красотулечка. Так. Основне, що блискавка є, це добре в сумці. 600 гривень ціна, це шкірзам, отак по бочкам зроблено. Відтінок дуже класний, такий мені сподобався коричневий до такого брудно-бордового. Так, біля мене намащено медом, тому що як я підійшла, зразу купище народу. Та йду я в іншу локацію. Сподіваюся, ніхто зараз не підбіжить дивитися ці прекрасні, класні жилети. Бордово-малиновий колір. Вау, просто нічого собі. Оце я зайшла. Які вони класненькі. З каптуром. І так високо застібаються на блискавку і на кнопки. Досить отут вони тепленькі, так бокових розрізиків немає. Зате є кишені, кишені, які застібаються на кнопку. Це повноцінні кишені. Каптур вже сказала, зрозуміло, що верхня частина – це поліестер. 1000 гривень коштує такий подовжений крутючий жилет. Так що я прибігаю і одразу виставляю відео, щоб ви були в курсі новиночок. Таких класних, прекласних. Тут ще в капюшончику стягується. Ну, це ще не все. Я бачу якісь дуже круті жакети. Жакети або піджаки. Ну, правильно кажуть, в чоловічому уже гардеробі це піджак, а в жіночому це жакет. Ну, можна і так казати. Теплий, якщо не такі осінні, то можна казати і піджаки. А якби жакет – це таке щось дуже легке літнє. І так, 1000 гривень теж, він двобортний. Я взяла 44 європейський 2XL, розмірна сітка досить велика в Сінсеї. І це, напевно, 100% поліестер. Можливо, а можливо і ні. Так, дійсно, це 100% поліестер, тепленький, класний, такий якісно пошитий, але нічого натурального немає. Це ваш вибір, як ви собі забажаєте. Ось ці пальта класні я показувала в минулому своєму відео, не буду повторюватися. А натуральне чи щось є в складі, якщо це пальто розглядувати для покупки і хочеться натурального, то зараз я скажу точно. Бачу, там різні складнички є, тому поліестер, акрил і поліамід. Нема нічого натурального. Немає. Я показувала в минулих відео це пальто. Ну, так, сьогодні краще його видно. Тобто можна так його показати.
Еко-сумки з принтами. Це в новиночках появилися. Ну, тобто я їх не бачила, можливо, ви в якомусь сінсеї вже їх бачили. Так, і ціна 119 гривень. Ну, низька ціна, добре, що її можна скрутити, кинути в сумку, в рюкзачок, а потім прийти в продуктовий магазин і можна її розвернути і свої покупочки, хлібчик, там фрукти, щось добреньке, солодке, смачненьке можна туди покласти. Ще така стильна куртка, вона схожа на бомбер. Модель, ну дійсно бомбер, але це якби натуральна замша на вигляд. Хоча це замінник 1000 гривень коштує. Такий мишинний сірий колір, колір мишки, хутра мишки. Ну і так от я йду, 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 хочу я до чого дійти в своєму житті. <laughs> До чого я хочу дійти, поки що до товару. Я там бачила туфлі. Ну, оці я бачила. Такі черевики, туфлі-черевики на тракторній підошві. З декором на шнурках. Ну, я би зняла цей декор, але це не про мене ж мова, правильно? А я думаю, що дизайнери розробляють і вони орієнтуються на основний смак більшості. Ось так. Ось так я постаралася повісити. Це шкірзам, але ціна дуже низька і смішна 700 гривень. Бо реально за 700 гривень, ну, яке взуття ви купите. А вони такі досить стильненькі, вже на дощову погоду, закриті, досить такі високі. Якби і підошва висока, і в дощ, і болото можна ходити і навіть не обляпаєтеся. Тобто так, ці джинси бордо класні, такий бордо-малиновий. Я їх рекомендувала, і в них теж невисока ціна 700 гривень. Прямі, вони дуже класні, ось такі. Якість, дуже хороше пошиття, і лише 700 гривень, це не 1500 на хвилиночку, якщо так на то пішло. Гірчичні светрики в'язані, джемпери середньої щільності в'язки, такі м'якусенькі-м'якусенькі і приємний колір гірчичний, але такий до лайму. І ціна 460 гривень. Тут досить цікавий склад, ніби поліестер акрил, але є 4% шерсті, що досить непогано. Ось так. Поруч ще коричневі джинси, такі, як і бордові, напевне. Так, 700 гривень. От вони застібнуті є. Це взагалі ще більш базові, то якщо брати оцей колір і ось цей, то дехто думає, до чого мені підійде, з чим я буду носити. Якби, ну, я бачу, багато в різнобій носить, все кольорове і нічого й не страждають. Класна сумка, манюпусінький, мацюпусінький Сінсей.
Тому все так на купу 660 гривень. Ну, вона стильна, ця сумка. Застібається на кнопку, саме дно, низ овальний. Тобто вона така досить стильна, я чомусь одналася, і така крута, класна сумка. А в стилі взагалі кос, навіть не скажеш, що це якби, ну, Сінсей, коли ви її будете носити, то може вона так стане. Ось так. Подивіться, взяла і заламалася. Ну, хто ж її просив так поступати зі мною? <laughs> Я хотіла, щоб повністю було видно. І сукня, сарафан, мережева прошва, 100% бавовна, 800 гривень. Було, не було, не пам'ятаю, не знаю, що з цією музикою буде, ну так лупить, що я без перестанку мушу розмовляти. Ось так. Так. Ух ти, що я бачу, чого я не бачила. Ось такі кардигани, як бачила, схожі або такі ж самі, але в інших кольорах. А тут красивий бордовий, тільки погляньте, який красивий колір. Я його просто ось так розкину, щоб було видно краще. Вау, вау, просто які класненькі гудзики, акцентні середньої щільності в'язки. І такий кардиган в'язаний коштує 460 гривень. Це 100% акрил. Ну, за такі гроші зрозуміло, що тут вовни не буде, але сам по собі кардиган дуже-дуже класненький, дуже крутий. Ось так, ось так. Я навіть не чую, що я розказую свого голоса від музики. Уявляєте собі, як вона, можливо, у відео так не чути, наскільки вона гучна, але я свого голосу реально просто не чую. Які білі класні вкорочені джемпери, і вони не тільки біленькі є, а є рожеві. 460 гривень. І це теж акрил в складі. Ну, вони дуже-дуже класні. Ось, рожевий мені сподобався. Рожевесенький такий. Хтось з адміністрації дуже меломан і любить музику гучну і так собі включає, бо реально це вже ненормально. Ось такий джемпер. І він м'якусенький, рукавчики реглан і такий ніжний колір рожевий. Так, багато рожевого. Ще такі світшоти класні, з начосиком теплесенькі, ви тільки подивіться. І ціна 390 гривень, що серйозно? Ну нічого собі. Який він всередині теплесенький, тільки погляньте, м'якесенький з начосом. Хороший склад, 60 котону і 40 поліестеру. А жаль, що немає рожевих таких штанів, а можливо вони є, десь не бачу, де вони повішені, або в інших сінсеях треба шукати. Я думаю, що мали би бути ще такі теж штани.
Тут є трикотажні, наприклад, бежеві з гумкою. В поясі вони прямі, класні, навіть підійдуть до цих кедів, що внизу, такі з бежевим. І тут ціна — це теж котон і поліестер, і ціна 600 гривень таких штанів. Бокові кишеньки, це такий цупкий трикотаж, класненький. Можна собі прикупити. Трикотажу досить багато, багато штанів ще такі є трикотажні. Колір моко приємний. 660 гривень. От і рожеві. І от і рожеві під'їхали, але це вже зовсім інші, вони там мають іншу основу, бо світшот він був з начосом. Це, можливо, до такого худі йдуть в комплекті. Багато ось таких штанів, а сірий колір, він як зібраний, ну такий під денім. І вони класненькі. Ось такі вони широчені, донизу, просто широчені, висока посадка з гумкою в поясі, боковій кишені. Схоже взагалі на 100% котон. Низька ціна 460 гривень. В складі 60 котону і 40 поліестер. А от рожеві ще знайшла штани. Можливо, вони підійдуть до того світшоту. Ну і не може, а точно один-один з начосиком всередині. Тобто це комплект 460 гривень, широкий донизу, без кишень, стягуються в поясі гумкою. Ось такі я робила огляд в Голді, наш український бренд, то там штани, ну, більше 1000 гривень або 1000 гривень коштують. Ну, точно не 460 гривень. І це місцевий виробник, який відшиває в нас на території України. Тобто, а це привозять. І така низька ціна, які вони м'якусінькі, класні. Ще такі, от вони ті світшоти висять. Так, це для сну, піжамки, нічні сорочечки. Ось така з принтом довжелезна, 100% котон, 460 гривень, нічна сорочечка. Або домашня така лаунж-сорочка. Собі по хаті ходити, пити каву, а потім впасти в ліжечко і заснути. І ніхто вам нічого не скаже. Бразиліани за 5 пар, 339 гривень, котон і трішки еластану. Ось вони на малюночку. Такі класненькі, милі такі ніжні, ніжні кольори. А це сет піжами. Не знаю, не бачила, щоб вона була розкладена, вже пилюка зверху сипеться.
Так, що ще доброго є? Ось такі з Вінні-Пухом. Колаборація Дісней сорочечки є. А я йшла до рюкзачків. Непогані рюкзаки 660 гривень. Такий шкірзам, як канва. Він такий пухляж, є пару відділів, накладна верхня кишенька тут і всередині ручки регулюються. Ось так. І такий в бежевому кремовому кольорі, навіть тут ланцюг є. Ланцюг є. Це просто можна перевернути і взяти як сумку носити, а не як рюкзак. Зараз я покажу. Не знаю, для чого тут він, ну, його носити не будеш ні так, ні сяк. Ну, декор чи що. Оцей ланцюжок. 660 гривень коштує такий рюкзачок. Ці цікаві сумки в діловому стилі, теж з такої канви. Називається такий шкірзам, якби. І така сумка коштує 700 гривень. Застібається на блискавку, довгих ручок немає. Друзі, всім па-па Сінсею. Новиночок тут було небагато, тому що це малий Сінсей. І будуть новинки далі-далі. Так що поки що па-па.